Розповіді представників УПЦ і, зокрема, тих, що протестують під Лаврою в Києві, про те, що вони не моляться російською, але церковнослов'янською мовою, не відповідають дійсності. Бо та версія, якою послуговуються, це русифікований мовний проект РФ. У цьому переконаний протодиякон Володимир Мельничук. Чим давніші церковні книги, тим більше вони різняться із сучасними московськими виданнями. Можна побачити чисельні відмінності у морфології, написанні слів, наголосах, текстах тощо. Книги до XV століття взагалі сучасники без спеціальної підготовки не зможуть прочитати, розповідає священнослужитель. Отець додає, що, наприклад, предки не співали «Господі помилуй, але Господи помилуй, не Тєбє Ґосподі, але Тебі Господи», а у Луцькому псалтирі 1384 року вживається форма «Тобі Господи». Тотальна русифікація церковної мови проводилася у загальному руслі московської імперської політики по викоріненні всього українського, починаючи від XVIII століття аж до нинішніх часів. У 90-х роках минулого XX століття вона докотилася до Буковини і Закарпаття. Досить згадати, як співали старі даскали на Буковині і що виконують зараз сучасні хори. У Хрещатику навіть пасхальний канон співають не лише російським суржиком, але й на московську мелодію барині, каже Мельничук. Як приклад, священик пропонує послухати уважно звучання третьої пісні пасхального канону із тріоді 1642 року у візантійському виконанні дяка Степана Стрільчука, а також порівняти з тим, що співають зараз у більшості церков УПЦ. Також Мельничук розповідає про існування київського ізводу церковнослов'янської мови та після нього штучно створеного московитами загальноросійського ізводу, адаптованого до російської мови. Саме з нього була згодом переписана граматика тієї мови, якою нині співають в УПЦ. Після реформ, започаткованих патріархом Никоном, з України були запрошені книжники, які повинні були виправити помилки, тобто зайнятися справкою книг. Не всі з цих заробітчан мали потрібну кваліфікацію для такої роботи і не всі бажали якісно працювати. Щоб сподобатися роботодавцям, текст наближали до російської фонетики, ставили російські наголоси, заміняли слова на ближчі по звучанню до місцевої мови, змінили граматичні норми написання слів, щоб можна було їх читати з російською вимовою.